Між житловим масивом Лузанівка та Куяльницьким лиманом простягається індустріальна зона. За нею природні ставки, до яких роками скидали нафтопродукти. Мазут, бензин та інші речовини наповнили озера, знищивши екосистему. І ось зараз на цій території ведуться роботи з очищення. Знімальна група телекомпанії «Круг» відвідала забруднену ділянку.
До уваги комісії з екології Лузановські озера потрапили через розслідування причин виникнення неприємних запахів у місті. Як виявилось, тут роками промивали цистерни із мазутом та нафтою, що приходили на станцію «Одеса сортувальна». У результаті у ставках накопичилась велика кількість вогненебезпечних речовин.
Происходит самовозгорание, и постоянно он горел до сих пор. Вот и дым идет на поселок, это запах накапливался в течение лет пятидесяти, еще с советских времен. А общее количество, которое мы только убрали, это порядка двух тысяч тонн.
Зараз роботи залишаються на місяць, розповідають рекультиватори. Отриманий мазут вони передадуть до котельних, де його використовують як паливо. А ось поруч із забрудненими ставками регулярно викидають сміття. Щодо звалища, яке відвідала знімальна група телекомпанії «Круг», то спеціалісти перетворять його на зелений гай.
Мы сейчас ее разровняем, потом э, сверху где-то полметра э, нормальной земли привезем и посадим зеленую массу травянистую. Будет нормальное зеленое поле.
А ось що буде із ділянкою після завершення робіт, це вже питання до комунальників та мерії. Адже простежити за дотриманням порядку саме і їх робота. Це підкреслив один з ініціаторів рекультивації Геннадій Труханов.
Кто-то систематически сюда свозит мусор. Вот, пожалуйста, я хочу обратить внимание на то, чтобы здесь работали наши коммунальные службы э, и приняли меры. Если действительно они могут принять меры и могут навести порядок в городе, для того, чтобы мусорки, э, мусор не свозился сюда. Я, мы хотим видеть э, административные протоколы, мы хотим видеть работу всех органов, которые должны следить за этим, и хотим видеть результат работы. Не просто рассказы, как это будет в перспективе, а конкретные работы.
Від забруднення озер більш за всіх постраждали перелітні птахи, адже тут вони завжди приземлялися на шляху до теплих країн, але, потрапивши у мазут, більше не могли злетіти.
Вот здесь лежит аристотелевский путь миграции птиц редких пород. Это место, в принципе, это должно быть на карте миграции, миграционной карте птиц в Европе. И мы планируем в ближайшее время, чтобы его посетили здесь представители Европы, экологических фондов, может быть, и помогли нам деньгами, европейскими деньгами и других фондов.
Звичайно, роботи, що проводяться на Лузанівських озерах, це лише один з кроків, що необхідно прийняти, аби врятувати від екологічної катастрофи увесь район Куяльницького лиману. Костянтин Гак, Олена Новак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».